І жалується, що він від тієї баби уходить, він вже додому вертається. О, коротше. Вона його запиляла, за- загризла, з- всі соки з нього витягує. Да, да, да. Взяв з, з трьома дітьми, да, взяв з трьома дітьми, тих всіх трьох чоловіків тягни, а він теж таке, вона його напрягає, а один
Да, ну що?
І всім привіт, мої хороші! Сьогодні, наш, сьогодні у нас розпаковка паперових сюрпризів, на жаль, без новинки, але в сьогоднішньому іншому відео буде новинка обов'язково.
То що то мати на нього там свариться, то
Е, ну, давайте переходити до самого діла.
вдівся, баба, він знову зійшовся, типу вже з другою розходився, то витворяють, він всіх мільйонів, а то до мечешся,
Вибираємо пакетики. Та палапки. Давайте яку виберемо? Давайте ось цю виберемо. Ось цю.
їде додому,
Секунду, зачекайте.
вертався чи лента там
Далі, давайте виберемо пакетик з патчі.
тільки сама мужика.
Давайте, мабуть, фіолетовий давайте.
Немає якогось мужика, що вона там заміж вийшла.
Зараз. Далі пакетики. Давайте. Колекція що тут? Давайте виберемо пакетик. Наприклад. Вибір тут великий, і я навіть не знаю, який. Ну, давайте ось цей зараз. Секундочку. Ой, впав. Ось цей. Давайте. Далі, колекція «Зимовий кайф». Наша минула новиночка. Давайте, мабуть, якийсь маленький пакетик. Давайте ось цей малесенький. Далі, естетика жовтого. Ем, я навіть не знаю. Секундочку, подивимось, що тут у нас. Я навіть не знаю. Давайте ось такі. Ой, ось такі, давайте. І з колекції Чайло Варевичу і красу давайте, не знаю, які візьмемо. Давайте якісь... О, ось такі давайте. І ось стільки пакетиків у нас на сьогоднішню розпаковку. Ось такі, ось такі, ось такі, ось такі. Трошки тут. Ну, давайте розпочинати нашу розпаковку. І ось наша перша колекція – це тапа лапки. Так, де тут вони? А ось і вони зараз трошки так зробимо. І ось, давайте відкриємо зараз пакетик. Ні, зачекайте. Ой, тут же трохи я подивилася номерок, але насправді я думала, що буде під номером два, якщо чесно. А тут, оказується, під номером п'ять, на жаль. Так, я подивилась випадково, вибачайте.
Ой, пакетик трохи порвався, але нічого. <gasps> Боже мій! Це моя передостання лапка, яку я робила. Ось така лапка нам попалася. Така райдужна, така веселка. Ой! І вона під номером у нас п'ять. Так, це не на цій сторінці, а на ось цій. Ось тут. Давайте відліпимо. І давайте зараз трошки ось так зробимо. І давайте наліпляємо. І ось так у нас вийшло. І в нас збирається колекція, і скоро ми закінчимо цю колекцію, так не хочеться. Але що ж поробиш? Ну, це колекція іграшки, яку ми вже давним-давно завершили. А далі в нас патчі. Ось. Я думаю, на цій сторінці попадеться, не знаю, чи це справдиться, чи ні. Але давайте поглянемо тоді. О, вау! Вийшло нам розкрити. Це <laughs> домик! Це патчі домик такий. Під номером два, це на цій сторінці, так. Клас. Ось такі, ось така в нас патчі вийшла. Такий домик тут. Така травичка. Ой, <laughs> впав трошки. Ну, ось такий, ось така у нас патчі. Вона ось тут має бути десь. Зараз де тут, а ось і вона. І, до речі, хто помітив, то я в новій кофті. Ось. Така червона кофта. Так. Е, ну, ось така також патчі. А тепер, що тут колекція в нас? Де тут вона? А ось і пакетик наш. Ось, давайте, де тут ось така перфорація. І... А, вона не відкрилася. Блін. Ладно, давайте якось тут трошки. О! Ні, відкрилося. Чого? А, клас! І що? А, погляньте лише тут у нас ось така квіточка і під номером чотири вона. Зараз. Це не на цій сторінці, а на цій сторінці. Ось так, ось тут. Погляньте, яка квіточка класна. Ось тут, давайте.
І приклеюємо. Ось так. Клас просто. І далі в нас естетика жовтого. Ось наш пакетик. І давайте відкриємо. М, да уж, не сильно спрацювала вона у нас, ця перфорація, але щось є. О, ні-ні-ні, все спрацьовує зараз. О, все, дивіться. І в нас ось така закладка тут. Дивіться. Жовта також. І вона під номером три, це ось тут. Я вже одразу так зрозуміла це. І... Е, о, все. Під номером три. Так. І ось так в нас вийшло. Далі, далі в нас кайф зими. А точніше зимовий кайф. Ось такий в нас малесенький пакетик. Так, де тут? Де тут? А, от тут перфорація. Так, і тут в нас... А, воно... О, все. Тут воно трохи спрацювало. Тут воно трохи в нас спрацювало. І що в нас тут попадається? Не хочу висипляти, висипатися. І під номером А. І це таке прискорення в Майнкрафті. Вау, клас! Під номером чотири це ось тут. Так, ось тут у нас. І ось тут. Ой! Чуть би не впала вона. Давайте зараз я приближу трохи. І давайте зараз ось, зараз, секундочку. І давайте так ось так. Ну, трохи кривенько, але нормально. Е, ну, а далі в нас вже ми каталог закриваємо. Ось такий каталог у нас. Закриваємо ми його і переходимо до колекції Ловаре «Відчуй красу». І ось я вже все підготувала. Давайте тоді починати відкривати. Тут ножиці трошки впали. Вибачте, воно так гучно, на жаль, але що поробиш? Думаю, вам чути мене. І цікаво, що там попадеться, тому що я, якщо чесно, просто не пам'ятаю, що тут. Бо тут дуже багато пакетиків. Я поняла, що це, друзі. Ну, тут так не видно, тому воно приліпло трохи. А! Але нічого, зараз давайте якось... Е, е.
Зараз секунду, я це все висиплю, зачекайте. І ось я вже відкрила, і погляньте, як мало в нас чайочок, чайочку, але, але ми можемо залити його, і все буде окей. Ой, <laughs> приліпло. Це в нас пластилін, так. Так, це у нас пластилін. Ну, мабуть, на цьому я буду завершувати моє довгожданне відео. Всіх обіймаю. Дякую також за вісімсот вісімдесят два підписники. Я люблю вас, мої хороші, мої ведмежата. І на цьому все. І всім пока-пока.